Вперше Національна спілка журналістів України презентувала в регіонах масштабний проєкт «Розстріляна свобода слова». Впродовж кількох місяців команда спілки записувала відео історії понад 100 журналістів, які стали жертвами або очевидцями воєнних злочинів, скоєних Росією.
Хотіли би говорити про проект, який Національна спілка журналістів України реалізувала разом із шведською правозахисною організацією Civil Rights Defenders. І цей проект про журналістів як очевидців воєнних злочинів, журналістів як цілей воєнних злочинів Росії в Україні, і про те, що ці винні у злочинах проти журналістів повинні бути притягнуті до відповідальності.
Перша зустріч відбулася у Кропивницькому. Учасники переглянули й обговорили кілька історій потерпілих журналістів, серед них і медійниця з Луганської області Юлія Сабаєва, яка евакуювалася до Кіровоградської області.
Я прийшла на роботу і поводилася так, ніби все нормально, ніби це звичайний поточний робочий день. Це все було на фоні новин і від колег, і від друзів, там із станиці, яку обстріляли, із Старобільського району, із сел од моєї подруги, де вже стояли просто колонами, такими колонами, що мої друзі у кіно такого не бачили. Да? Тобто повністю все село було у російській техніці.
Більшість свого життя редакторка прожила в Кадіївці Алчевського району Луганщини. У 2014 році, коли там почалися бойові дії, вона з родиною переїхала до Рубіжного. Та після 24 лютого 2022 року сім'ї вдруге довелося евакуюватися.
Числа 13-14 чоловік і друзі вже просто істерично почали мене змушувати тікати з міста. На якомусь етапі з'явилася новина, ну ми самі не могли її подивитися, а моя дочка дозвонилася нашому другові і на його телефон, і нам переказала, що в селі під Сєвєродонецьком росіяни розстріляли волонтера Олександра Кононова. Ну, це абсолютно знайома і близька нам людина.
З початку повномасштабної війни теми, які висвітлюють місцеві медійники, суттєво змінилися, розповідають учасники зустрічі. Основні теми та рубрики в локальних медіа нині пов'язані саме з бойовими діями. Психологічно складно працювати і самим журналістам, оскільки трагічні історії доводиться пропускати крізь себе. Працівники медіа кажуть про роботу під постійним стресом і його негативними наслідками.
Провідними, напевне, являються рубрики, котрі пов'язані з інтерактивним спілкуванням, ну, мабуть, з безпосередніми учасниками цієї війни, з людьми, які постраждали від військових дій, з військовими. Це, на жаль, трагічне із номера в номер інформування людей про те, хто загинув на цій війні за той чи інший період. От. Це, мабуть, найскладніше в нашій сьогоднішній роботі – бути констататором от таких от трагічних і сумних подій.
Журналісти з такої області, як Кіровоградська, також відчувають негативний вплив російської воєнної агресії на свою роботу, адже медійники спілкуються з людьми, які стали жертвами воєнних злочинів і мають справу з контентом, що містить сцени насильства з боку російських військових. Незважаючи на складність такої роботи, журналісти розуміють важливість своєї місії.
Зараз десь значна частина приділяється нашим героям. Завдяки там газетним публікаціям я з багатьма познайомився, багатьох я вже знав. От, про них дуже багато пишемо, причому не тільки в нас газета «Статус» має всеукраїнський, то ми, відповідно, пишемо про всіх з різних місць.
Руйнівний вплив російської війни на медіа виявляється й у відносно мирних областях, до прикладу, у вигляді економічної нестабільності. Деякі медіа втратили майже всі джерела доходу і змушені були припинити роботу. Без допомоги міжнародних донорів працювати місцевим та локальним медіам стає дедалі важче.
Деякі з них взагалі завдяки такій матеріальній підтримці фактично зберегли своє існування через те, що от ті кошти, які отримали завдяки участі в грантових програмах від НСЖУ, вони дозволили кілька місяців виплачувати працівникам заробітну плату, і це зберегло робочі місця і також, ну, допомогло зберегти сам засіб масової інформації.
Це лише перша зустріч у такому форматі, де медійники локальних медіа можуть обговорити проблеми, з якими вони зіткнулися від початку російського вторгнення. Під час війни журналісти стають для окупантів важливими цілями. Російський агресор прагне окупувати нашу країну та знищити українські медіа, аби натомість насадити свою пропаганду. Мета ж проєкту – привернути увагу до цих злочинів і нагадувати про них доти, поки винні у їх скоєнні не будуть покарані.